У нас е, є статистика станом на дві тисячі двадцять третій рік. Як ти думаєш, яка цифра е, дітей в юнармії? Станом на двадцять третій рік.
Ну, судячи з того прогресу, це десь тисяч шістсот, наприклад.
Півтора мільйони.
Охо-хо.
Півтора мільйона дітей.
Бачите, навіть я так помилився <laughs> конкретно.
Півтора мільйона дітей віком з...
Це вже геометрична прогресія якась виходить.
Да, півтора мільйони. Я ж через то сказала, це до повномасштабки. Е, півтора мільйони дітей віком від восьми до вісімнадцяти років проходять зараз, е, я скажу так, службу в юнармії е, і на повному серйозі планують вступати у лави Збройних сил Російської Федерації. Більш того, я тобі скажу, що дітей, які знаходяться в юнармії, проштовхують, ти сказав, за канал, за Ютуб, да? Ютуб чи телеканал.
Я підозрюю, що там теле теж є, однозначно.
А я знаю ще історію про те, що їх залучають до створення ось цих псевдодокументальних фільмів про Україну, роликів пропагандистських. Вони